Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні четвер, ранок, і я вийшла на вуличку, думаю, прогуляюсь, подивіться, яка в нас погодка. Погода в нас чудова. Чи, оці ці два дні у нас було сиро, волого. На вулиці каша малаша така була. О, а сьогодні так гарненько. Е, сніжок присипав земельку, трошки пришерхло. Гарно. Так і хочеться на вулиці побути. Ну, я вийшла потрошку, думаю, вийду, прогуляюся, гляну на свою подружку. Ось така подружка в мене. <laughs> Да, моя маленька, моя дівчинка. Хороша така Джеся. Да, да, ти красавиця така. Ти така красунька. Ти. <laughs> Ось. І сьогодні буду планувати день. Зразу пішла в морозильну ка-, до морозильної камери, витягла м'ясо, три філешки. Зараз покажу. Ось витягла три філешки з морозильної камери. Кожна в мене обгорнута в плівку. От. Тоді витягла червону рибку, хочу засолити. І фарш. До фаршу вже я витягла трошки перемеленого сала. Це їх буду змішувати і, мабуть, наліплю пельменів сьогодні. От. <laughs> Що? Джеська? Ай, красуня така. Дуже рада, що я вийшла на вулицю. Джесі не можна. Ай, чудо. Джеся. Ай ти. Ай ти красавиця. Вгадайте, чим я зараз займаюсь. <laughs> Я перебираю яблука. Ці яблучка зберігаються у нас в гаражі. От, е, тут і гарбузи в нас зберігаються, яблучка, морква. В гаражі. В нас тут не холодно. От, і вони прекрасно себе чувствують. Цілу зиму вони стоять, ми їх їмо. І нормально. Я їх не вкриваю нічого. Значить, я їх передивляюся, да. Є таке яблучко, наприклад, ем, так як, наприклад, ось таке. Бачите, м, плодожеркою поражене чи ще щось. Я їх перебираю, сортую. Одні в один ящичок, другий в я-, другий ящичок.
Є і яблучка такі, які вже почали, ну, підгнивати. Такі більш поражені, як ви бачите, ось. Їх треба зараз в першу чергу вибрати оці і отут ось такі. Ці яблучка зараз підуть, я їх перероблю або покришу в сушку, або, може, зараз якось ще придумаю пирога спечу, щоб зразу їх переробити. Оці яблучка є, є такі, тут навіть і спорити не буду. Є такі, що або дрібненькі викидаю, або якісь такі, бачите, поражені, гнилі. Зразу перебираю, щоб вони тут не розводили бактерії в цих ящиках. Ну і ще я що хочу зробити, так як я вже квасила яблука, я вам показувала, ще хочу заквасити одне двадцятилітрове відро. Хочу відібрати самі кращі яблучка для квашення. Для квашення я завжди вибираю ось такі, як ви бачите, отборні, гарні, яблуки чималі. Яблука в мене сорту Гренні Сміт. Це зелені яблучка, вони такі вже влежані, тверді, соковиті, хрустящі такі яблучка. Я їх в минулому році, позаминулому році квасила, вони мені подобаються квашеними. І оце я зараз перебираю на квашення. Самі кращі виберу, заквашу, а ці вже буду, ми будемо так їсти. Або запікати, або їсти. Теж вони кажуться, бачите, вони маленькі, ні, вони гарненькі, якраз на ладошку. Ось такі, дивіться, гарні. Ці ми будемо їсти. Ці тут я зараз буду перебирати, сортувати. Отаке піде на квашення. Все. От за такою роботою я сьогодні займаюся. Оце ще рішила вареники чи пиріжки, не знаю, ще не придумала. З капустою. Ну, нашаткувала капусти і тушу на сковорідці. Тут у мене цибулька, морква, капуста. І тоді був морожений помідорчик перемелений. І томатного соку додала. Все, це буде така тушена капусточка у нас. І тут я ще сьогодні перебрала моркву в погребі, відібрала, яка підпорчена. Бачите, края підрізала, які були припорчені, підрізала, перечищу її зараз, перемию, натру на тертушку і покладу порціонну до морозильної камери. Це в мене сьогодні такі плани на сьогодні.
Все, моркву я натерла і тепер накладаю такі порційними кульочками, невеличкими, так, щоб морозилку було покласти легко. І зав'язую. Ось такі. А тоді, як мені треба буде, я відкрила кульочок, скільки треба, наковиряла. Ну, на зажарку, там, чи в супчик, чи в борщ, чи на капусту тушену. Ось. І знову замотала і в морозилку. Вона прекрасно храниться і вона не пропаде. Бо жалко. Та, що краще морква, я оставила в погрібі. З неї, ну, можна буде зварити на шубу, на вінігрет, а цю сміло. У мене одного разу колись вродила морква, така вся рогачики. Я не знала, що з нею робити. Як вибирала, так теж рішила, де рівненька, поклала в погреб для зберігання. А ці рогачики всі перечистила, ну, де крупніші, де дрібненькі, курям зварила. А ті почистила, так само потерла, до морозильної камери відправила. І прекрасно. Все. Ось, бачите, чотири кульочка. Тут десь, ну, мабуть, по кілограму, грам по вісімсот, отакі кульочки. Все, відправляємо до морозильної камери. Так, а тепер я перебираю ці яблука. Пам'ятаєте, те, які я перед... показувала, що я перебирала? І оце вибрала там, де, дивіться, крупне яблуко гарне. І краєчок вже почав портитися. Ось таке здорове яблуко, краєчок почав портитися. Жаль викидати такі яблучка. І я вирішила їх зараз переберу. Де більші, я покладу в одну сторону, в одну миску, а де менші в другу сторону. І тоді ж поперекришу їх зараз на заготовку.
Гарно вимиємо їх зараз. Так. Оце. Оце в одну сторону. А ось такі меншенькі в другу сторону. Все. Оці меншенькі, я казала, в одну миску я склала, а оце такі крупніші, що буду обрізати, в другу сторону склала, в другу миску. Цю поки відставляємо в стороночку, а цією будемо займатися. І тепер оці крупні яблука і крупніші. Я буду їх чистити. Шкурку зараз перечищу. От. В принципі, дивіться, оці шкурки можна також висушити на сушку для компоту. Або просто так само їх покришити і в кульочок, і до морозильної камери. З них можна варити компот, або додати якийсь компот, який ви будете варити. Все, на цей раз я буду викидати. Я хазяйство, хазяйство зварю курям. Вони теж хочуть вітамінів. А ці крупні яблучка ми перечистимо. Я перечищу і потру на крупну тертушку. Мені дуже подобаються яблука, пиріжки, пиріжки печені з яблуками. Ось все. Все, яблука ми майже переробили. Значить, дивіться, оті, що дрібненькі, основну масу ми покришили. Отакі шматочки для компота. Зараз я в кульочки розділю і покладу до морозильної камери. Оці ми гарно перечистили і серединки повибирали все. Зараз я їх перетру і підуть для начинки для яблук, для пирогів.
А ось ці, я також думала їх перекришити в компот. Вони невеличкі яблучка, дивіться, бачите, невеличкі. Ціленькі, вони не пераж-, не поражені. Поражена тільки зверху шкурка або трошки підвяленькі. От. Ось такі, бачите, зверху тільки на шкірці. Саме яблуко ціленьке. Оці яблучка я вирішила запекти. Це яблука сорту Гала, Голден і, м, ем, Ріхард, Ріхард, згадували, як називається. І це вони такі всі солодкі, дуже смачні яблучка. Яблучко я натерла ось на таку тертку на крупну. Тоді вони постояли, ну десь буквально півгодинки, щоб пустили сік. І тепер що нам треба зробити для начинки? Це беремо трошки яблучок і віджимаємо сік. Лишній сік у пирожках, він буде, ну, наче тікти, мокрий. Нам такого не треба. Як буде випікатися оце в пиріж-, у пирожки, пирожку, то саме яблучко буде як печене, добреньке, і пирожок буде наповнений повністю яблучком. Ось так, бачите, воно вже сухеньке. Тепер складаємо окремо в миску. І пиріжок, як я печу, беру тісто, це ж так, наприклад, ось так тісто, кладу чайну ложечку сюди цукру, і тоді оцей, отаку жменьку сухого яблучного пюре кладу і тоді заліплюю пиріжок. І тоді вони, виходить, в випічки будуть багато начинки, яблуко буде пропечене, от, цукор, воно ж як перевернеться пиріжечок, буде отак зверху. Цукор буде опускатися вниз на яблучка, яблучка будуть солоденькі, і пирожок буде повний начинений яблучком. І смачний. Отак, гарненько. Бачите, скільки в них лишнього соку. Як ми цього не зробимо, пирожок буде мокрий. Нам цього не потрібно. Все. Все. Ось дивіться, виходить, яблучок я ціла повна миска получилася чимало. І ось дивіться, скільки соку. Значить, я зараз його переціжу через отакий друшляк, через сито. Ну, такі вони з ячейками, бачите, такі. Пере, перецідимо.
Оцей жмих ще можна трошки віджати гарненько туди до пиріжків, до начинки до пиріжків. А цей сік, ось дивіться, скільки його. Тут, мабуть, в мене вийшло, ну, літрів два. Да. Я його тепер, виходить, такий вже сік, вже переціжений. Ну, трошечки, може, воно не дуже дрібно, там трошки осталось. Нічого страшного. Я його зараз поставлю, закип'ячу. Цукру, мені кажеться, туди не треба додавати. Якщо треба, я трошки добавлю. Це вже буду пробувати по смаку. І все. У нас буде чистий натуральний сік і начинка для пирогів. І завершуємо ми сьогодні свій день пиріжками печеними. Тісто у мене ось підходить уже, ну, вже підійшло. Зараз я буду, буду виліплювати пиріжки. Яблучка натерли. Я вам показувала, як я натерла, віджала жмих, цукор стоїть і нажарена, жарені капусточка. Все. Оце пиріжки зараз наліплю, підійдуть і спечуться пиріжки. Зараз пів десятої вечора. <laughs> Ну, що ж зробиш? Так у мене вийшло сьогодні. Планів багато зробила, ну нічого. Все буде. Нам не страшно. Все. Тісто наше підійшло. Листок змазую олією. Руки також олією змазую. Все. І тепер беру тісто, цукор і яблучка. Ось так защіпуємо краї. І ось так пиріжечки складаємо. Духовку я вже включила, хай гріється. Тісто швидко підійде. Зараз швиденько їх наліплю. Раз, раз і Смакота у нас вийде. Рецепт тіста пиріжків є у мене на каналі. Дивіться, там можете полистати у моїх відео і знайти декілька видів тіста. Так, ось. Ось чайна ложечка цукру і столова ложка яблук. Тоді ось побачите, які пиріжки, пиріжки будуть. Вони будуть, начинки буде багато. А ще я, кстати, люблю у такі яблука оці добавлять макову начинку. От перемішаю макову начинку з яблуками. І тоді сахару не потрібно. Також буде дуже, дуже смачні пиріжки. Ну, на цей раз в мене макової начинки нема, то значить будуть із самими яблучками. І ці яблучка дуже смачно куштувати разом із сметаною. От розламуєте пиріжок, яблучка ще парують, гарячі ще. Я люблю, я люблю так. І зверху намазати сметанкою і смакувати. Боже, така смакота. <laughs> Оце так мене навчила чоловікова мама, свекруха моя. І оце тільки пиріжки з яблуками. Зразу у нас обов'язково должна бути сметана. І ми тоді ласуємо. Так що, друзі, таке. Якщо вам не важко, можете написати в коментарях, які начинки любите ви у пиріжках. Мені також буде цікаво. Я знаю таку начинку, як... Я люблю таку начинку. Варена квасолька з маком, яблучка, капуста, лівер, гречка з м'ясом чи з лівером. Чесно, я точно не, не пам'ятаю, по-моєму, з лівером пережа, пересмаженим.
Із столовим буряком, ні, з сахарним бурячком і з маком. З вишнями теж. Коротше, начинок дуже багато. І з сухофруктами також смачні пиріжки. Все, пиріжки у мене скільки вийшло. Капуста в мене ще залишилась, то не страшно. Я наліплю вареників із них, із неї. Може, зроблю в морозильну камеру, побачу. Пиріжки я позначу ті, що з капустою, виделочкою поколю. Їх небагато вийшло. От, зараз накриваю. Накриваю рушничками і хай підходить. А потім, як підніметься, змажу яйцем збитим, поставлю в духовку, спечеться, і я вам покажу вже готові, які вони є. Все, друзі, на сьогодні план у мене виконаний. Пиріжки, ой, гарячі, готові. Ті, що з капусточкою, бачите, ось виделочкою наколювала, видно. О, ну і хай вони ще гарячі, правда. Ну, я обіцяла, що покажу. Ось дивіться. Гарячі. Гарячі. Парують. Бачите? Ой, сюди б сметанки зараз. <laughs> Ну, вже на ніч не буду їсти. Бачите, начинки з яблук тут багато. Яблучко, виходить, тут пропечене. Пиріжечки смачні. Я вже їх знаю, <laughs> тому що я часто по такому рецепту печу. Ну, і все. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Мені дуже приємно, що ви дивились моє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання. І до скорої зустрічі. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі. Пока-пока!